Щодо самої ідеї робити з найкращих продавців керівників, мені не подобається, бо практика показує, що більшість класних продавців – це погані керівники. Та все ж таки, як допомогти продавцеві стати керівником відділу продажів, якщо він дуже хоче? По-перше, слід переконатися, що він розуміє базу, тобто, що він буде молодець і зароблятиме достойні гроші лише тоді, коли вся його команда виконуватиме плани. Тобто, якщо командний план не виконано, то як керівник відділу продажів він може заробити менше, ніж продавець із його команди, який виконав свій особистий план продажів. І на цьому етапі значна частина сильно бажаючих відсіється. Тим, хто після цього все ще бажатиме, слід передати матчастину посади керівник відділу продажів, це понад п'ятдесят модулів знань. Повний їх перелік є в системі прогнозованих продаж, шукайте її за посиланням в шапці профілю. І далі переконатися, що ця людина впроваджує елементи системи у вашому відділі продажів. Якщо за перший квартал впроваджень немає, вітаю, ви достатньо швидко протестували людину і переконалися, що цей кандидат неспроможний бути керівником відділу продажів, і його слід повертати на позицію продавця.